Щиро вітаємо всіх, хто щасливо пережив чергову п'ятницю 13-го, що ними рясніє 2012 рік, і дістався, здолав, переміг і опинився на вершині літа 2012 року, на самісінькій його маківці. Маємо середину липня. Ну і зичимо, аби жодні недолугі забобони і заборони не стримували політ вашої душі і не обмежували високих прагнень, стремлінь, бажань і почуттів. Ну і тому щиро зичимо чутися вільними і сильними у нашій вільній і сильній країні. Мрія? Ймовірно, але ми не снимо, а робимо все, щоб ця мрія ставала реальністю і дійсністю. Робимо у свій своєрідний спосіб, дозволяємо собі і сьогодні в цій програмі, на цій території подій, гортати сторінки етнофестивалю «Країна мрій» для того, щоб надихнутися його енергією і отримати його снагу. Ну а якщо вже будемо матеріальними і згадаємо, що «Країна мрій» відбувається на співочому полі, то повітря цієї країни просякнуте музикою. З музики, з цікавих звуків і вельми незвичних інструментів, які цілком й можуть стати інструментами натхнення і щастя. Починаємо цю територію подій. Будьте з нами.
Дуже люблю цю теорію. Цілком ймовірно, що це вже і практика, що музика живе навколо нас, вона огортає нас, і будуть люди, а може вони вже і є, які чують музику і без музичних інструментів, здатні її розрізняти у повітрі, або чути через ось такі, посередництвом ось таких дивних інструментів. Не знаю, що з цього приводу думає мій гість. Зараз дізнаюся я і ви, шановні глядачі, бо сьогодні на території подій у нас цікавий гарний гість, цікавий і гарний насамперед тим, що він завжди приходить із повідомленням якихось цікавих і добрих новин. Денис Васильєв, краєзнавець, етномузиколог і ще і керівник етномузичного клубу «БарабанЗА», наш сьогоднішній гість.
Да, все верно.
Вітаю, Денисе, в нашій студії.
Здравствуйте.
Доброго вам дня. Щодо музики, яка навколо нас, хто нам її заважає чути, хто нам допомагає чути і які інструменти потрібні для того, щоб її вилучати із простору і видавати людям.
На самом деле человеку ничего не нужно для того, чтобы извлекать звуки. Он может играть на своем собственном теле.
Отак.
Да, это называется...
На нервах, наприклад.
Да. Нет, на нервах это не очень... Это тонкое и неслышимое. А вот слышимое, это называется body percussion, есть такой термин. И переводится он как тело, как музыкальный инструмент. Я могу даже продемонстрировать, к примеру. То есть вот вам легкий простой пример. На самом деле наше тело издает огромный спектр музыкальных звуков, которые можно ритмично укладывать в любые мелодии, те же самые народные хлопушечки, притопы, это все голос, это тоже все наши естественные звуки без каких-либо музыкальных инструментов.
І всі вони, до речі, додають настрою.
Да, конечно.
Не випадково ж нам, коли хочеться співати, ми співаємо, коли хочеться якось отак ритмічно реагувати.
Да, все верно, все верно.
Але ми говоримо про етномузичний клуб «БарабанЗУ», який має ще й це «за» і натяк на Запоріжжя.
Да.
Ось, тоді давайте до нашого етносу, бо це є у всіх.
Да, это есть у всех. А, собственно, барабаны. Когда мы создавали клуб, думали, какая же вот изюминка может быть у запорожского клуба, как вот наш регион представлен в музыкальном мире, на нашей планете. У японцев есть свои японские барабаны, на Востоке есть восточные барабаны, в Индии есть свои барабаны, в Африке есть шикарные барабаны джембе, есть латиноамериканская группа, есть индейцы с бубнами, североамериканские, европейские, есть у нас чукчи, есть вот много разных барабанов. А что же у нас? Мы копнули в клубе у себя и нашли. Это запорожские барабаны тулумбасы.
Большие такие котлообразные, в которые наши предки, запорожские казаки, били во время всех самых знаменательных событий, во время боя, когда нужно было собрать раду, когда нужно было избрать атамана, когда нужно было всех накормить, уложить, на молитву отправить. Это все передавалось через боевые казацкие тулумбасы.
На вашій футболці це вони зображені, чи це щось так?
Да, собственно, мы внесли его в символику обязательную.
Ага. Так.
То есть есть у нас вот тулумбас, вот он изображен.
Отак в центрі якраз, да?
Прям в центре. Вот это вот джембы, и рядышком у нас есть вот тулумбас.
Ага. Оце все-таки джемба, а поряд тулумбас.
Да, пора тулумбас.
Ага.
И мы наконец-то сделали 4 таких барабана, 4 тулумбаса. И теперь успешно, да, собственноручно.
Власноруч?
И, собственно, сейчас мы осваиваем уже технику игры, восстанавливаем, вот я как этномузыковед, восстанавливаю эти ритмы. Какие ритмы могли использоваться во время наступления, во время сбора, на раду, то есть когда, что, какой ритм использовался.
Звук такий глухий, от який він? Чи там сказати просто слово?
Он мощный, да.
Ага.
Спектр звуков достаточно большой, они разные по размеру использовались, по-разному настраивались, и поэтому на этих барабанах можно играть, ну, скажем так, серьезные, ну, мелодии и ритмы.
Угу. Угу.
Но здесь в основном ритм, потому что мы передавали, барабан использовался как телеграф своеобразный звуковой. А на вежу становились эти два барабана, и помимо костра еще могли передавать ритмом.
Ну, тобто азбука Морзе така.
Собственно, телеграф, звуковой телеграф использовался нашими вот пращурами, да, и это очень интересно, и, скажем так, техника, она именно для нас, это именно запорожские казаки могли это все придумать, использовать, несмотря на то, что барабаны эти были привезены и подарены нашим вот казакам, то, ну, могут говорить, у них есть вот там арабские аналоги или европейские аналоги.
Угу. Пращурами. Угу.
У нас этот инструмент приобрел свой собственный статус и ареал, и он был одним из символов самого казачества наравне с бунчуком, печатью, знаменем. Вот тулумбас это был символ.
Тобто і ареал, і ореол він ще й набув, тобто і таку потужну славу.
Да.
Але і назва, і джемба, якщо говорити щось таке англійське, там відчувається романське, вірменське, дже, да?
Но здесь больше африканское джем – это дерево, и бе – это коза.
Ага.
<laughs>
Тулумбас – це щось теж таке йде
Тулумбас — это больше тюркское название, да, тюркское название, и обозначает оно барабан.
тюркське, тобто.
Просто на языке есть разные, слово барабан у разных народов по-разному звучит.
Ага. Ага.
Вот одно из названий — тулумбас, нагара, то есть это все вот родственные, правильно говорить, котлообразные барабаны.
Ага. Угу.
Це говорить, якщо ми говоримо про ореол, говорить про те, що музики в Запоріжжі цінувалися?
Обязательно. Значит, тулумбас, ну, те, кто играли на тулумбасах, это довбуши, они приравнивались к заместителю атамана.
Угу.
То есть это был человек, который стоял рядом с атаманом и выполнял его указания, только передавал это ритмически. Атаман не мог крикнуть, он мог сказать: «Играй наступление».
Угу.
Играли наступление, играй отступление, играют отступление, там отбой, привал. Это все передавалось через довбуши. И, собственно, в любой армии наравне с трубачом, с сурмачом был довбуш, тот, кто играл, бил в барабан. И если атамана, скажем так, по какой-то причине его ранило или он не говорил, то уже довбуш держал вот этот вот ритм, чтобы никто не подумал, что что-то случилось, а продолжал вот держать на характере все войско.
Брав на себе. Угу. Сьогодні в Запоріжжі, отже, є 4 тулумбаси, так? І де ви це показуєте, де це можна почути, і звідки черпаєте, де джерело інформації про це? Бо, ну, наскільки зберіглися відомості?
С информацией о предыдущих, скажем так, о наших ритмах очень тяжело. Ритмы практически, ну, не дожили, да, то есть очень, очень тяжело с этим.
Це ж і не запишеш нотне.
Поэтому мы отталкиваемся от реальной практики. Вот, в данном случае мы планируем играть на День Перуна, где будет Спас казаческий.
Угу.
Вот они будут, ну, присяга молодых казаков будет. И я думаю, что вот именно на синтезе, где реальные казацкие боевые искусства, где казачество есть, и вот на вот этом, на реальном поле будут отрабатываться вот эти вот реальные ритмы.
Угу. Угу.
То есть непосредственно я еще занимаюсь, копаюсь в архиве, работаю вот с институтом фольклорным, где, возможно, какие-то описания сохранились.
Угу. А те, що вже було от нещодавно Івана Купайла, ви теж відзначали якось музично, так?
Да, на Ивана Купала это такая особая техника. Здесь не нужны боевые большие ритмы, но здесь, да, здесь именно бубны.
Йдеться про кохання.
Вот мистика вот этого инструмента народного, бубен, она раскрылась, потому что именно в бубны созывали людей на праздники.
Угу.
Возле костра бубном поддерживали вот этот вот ритм, который объединял всех в хоровод.
Угу.
Вот эти хороводы под бубен, где мистерия огня происходила, играли с огнем, играли с какими-то вот обрядовыми моментами. Бубен выражает практически все это. И до этого у нас, скажем так, праздники проводились. Я спрашивал, а как вы проводили? Они говорят, ну, под магнитофон. В этом году мы ситуацию кардинально исправили, и практически все этнические обряды и праздники мы озвучивали живым звуком бубна. И это очень веночек.
Бубон, він ще й нагадує віночок, ті, що дівчата кладуть на голову, да?
Но это если маленькие. А если бубен у нас вот такой вот 90 сантиметров, то это уже не веночек.
Тулумбас <laughs> тоді вже це.
<laughs> Да.
Так.
Ну і у нас зовсім мало часу, а хочеться сказати про зовсім не такий, здавалося б, простий інструмент, як бубон, а дуже замислуватий інструмент. Перед вами афіша. Що відбувається?
Да.
Я ще й анонсувала, що ви до нас з гарною новиною. Кажіть.
Мы, скажем так, занимаемся этнической музыкой и предлагаем всегда, привозим очень уникальных людей, исполнителей, играющих на редких музыкальных инструментах.
Це правда так.
Да, это именно так.
Підтверджуємо.
И в данном случае мы привозим Єлізбар, творческое имя, псевдоним исполнителя, он играет на кельтской арфе. Это,
Причому це буде завтра, давайте скажемо, щоб люди не пропустили.
да, это будет завтра в 7 часов вечера.
Угу.
Єлізбар играет на очень редких флейтах, и его музыка, она как эльфийская сказка, она приглашает в эльфийскую сказку. И когда закрываешь глаза и слушаешь музыку арфы с там, металлофоном или с флейтой, или с дудкой интересной, то рисуются вот эти вот сказки, ирландские сказки, сказки обычные, эльфы прилетают на эту музыку. И такая вот атмосфера легкая, воздушная, что отлетает вся вот шелуха, все темное, и такое вот сказочное детское настроение создается, которое поддерживается еще достаточно долгий период времени после концерта.
Ну, те, що називалося в чарівні казки, там, де відбуваються якісь чари, так, і це все якраз...
Правильно, да. Да. Поэтому, да, так поэтому программа и называется «Сказки арфы».
Ага.
Да, это он впервые у нас в Запорожье. На самом деле он ездит с гастролями по Европе, по странам СНГ, но, к сожалению, в Запорожье никогда такого не было. И вот мы прервали эту, скажем так, плохую, да, и как бы делаем новую традицию.
Недобра традиція, да.
БарабанЗА всегда приглашает самых интересных и уникальных исполнителей.
Отже, завтра можна буде почути унікального музиканта і почути його казку, казку, яку він запропонує запорізькому слухачеві, так?
Да. Да. Да.
Будемо потім про це, я думаю, ще говорити. Збираємо гарні новини у свій кошик. Нам вони зараз дуже необхідні для того, щоб була снага і натхнення, і для того, щоб були сили на День Перуна, в тому числі і бити в бойові барабани, бо там якраз буде бойовий дух, я так розумію.
Да, все верно. Да, именно такие наши, как пращуры, мы как наследники всего этого будем бить по-настоящему в барабаны.
Всього нашого і запорізького. Я вам дуже вдячна. І так прощаємось, думаю, що ненадовго, бо будемо запрошувати влітку, це дуже цікаво і важливо.
Спасибо. Обязательно.
А наша програма триває, і я вже обіцяла, що ми гортатимемо сторінки країни мрії. Зараз я запрошую на третю, наймолодшу сцену цього фестивалю, де зібралися, до речі, в одному місці політики і журналісти. Якими інструментами користають вони і що з цього може вийти, зараз подивитися.
Зосередимо журналістів і політиків в одному місці – в прес-центрі. Назвемо цю місцину третьою сценою країни. Географічно цей закапелок розташований під найбільшою сценою, де розгортається головне музичне дійство. Така собі оркестрова яма великої вечірньої сцени. Вельми символічно. В країні мрій політики і журналісти кожний зі своїм інструментом, але гармонійно працюють в оркестровій ямі. На сцені дійство, там постаті улюблених народних артистів, а фоном, невидимим фронтом, потужним супроводом виступають державні службовці. Цей район у мрійників наймолодший.
Дуже пишаюся оцією папочкою, тому що ця папочка собою уявляє співпрацю країни мрій і держави. Ця папочка тільки що надійшла до нас, і це привітання Міністерства культури і туризму до країни мрій. Зараз це вже непогано. Міністерство культури і туризму України. Шановні друзі, щиро вітаю всіх, хто долучився до цього світлого свята фестивалю «Країна мрій». «Країна мрій» став уже традиційним форумом і є унікальним явищем культурно-творчого життя України. Цей фестиваль представляє справжню Україну та дарує можливість ознайомитись не заважайте, з етнічною культурою різних, це ж офіційно, різних країн, але в першу чергу почути яскравих представників української традиційної культури від Криму до Карпат. Хочу подякувати всім небайдужим, хто переймається проведенням фестивалю, за надану можливість відчути свою національну ідентичність, долучитися до розмаїття талантів, креативності, винахідливості у презентації справжніх українських традицій. Тож бажаю всім учасникам фестивалю «Країна мрій» отримати насолоду від свята музики, розквіту національного мистецтва та відчути себе в казковій країні свято, де мрії вже збуваються. З повагою, міністр Михайло Куліняк. І я обіцяю, що отакий початок співпраці з державою.
І продовження співпраці з журналістами.
От в мене до вас питання, можна одне? Одне питання. От ви уявляєте, скільки я даю інтерв'ю от по країні мрій. І кожне, от перше питання, що буде нового на країні мрій? Таке питання, що не влаштовує в країні мрій, що постійно треба перелопачувати? Це от, там, наприклад, от що нового буде в вишиванках, там, от, чи що буде нового в народній пісні? Це традиційний фестиваль, і ну, я хотів би, щоб він якраз не, да, щоб...
Якраз його і зберегти в цьому є.
Олег, можна з критики почати?
Ні.
А журналісти, ну ті, які мають в оркестровій ямі гармонію утворювати, давай резонувати. І завелися головно кияни про ті 30 гривень, що цьогорік коштував вхід на свято. І довелося артистам відбиватися дружнім музичним гуртом із сольною партією скрипки.
Куди йдуть ці гроші?
Фонд буде.
Ну,
Поміняємо.
ми постараємось.
Куди підуть ці гроші?
На фестиваль «Країна мрій». Ви знаєте, скільки коштує така сцена? Скільки коштують привезти артистів, поселити? Це дуже дорого. І коли перший раз, я вам скажу, от перший раз, отака інтимна інформація, коли ми створили фестиваль, ми порахували, скільки це коштує. І ми звернулися до однієї організації, яка дуже багата, одна з найбагатіших в Україні. І там ми представили бюджет фестивалю, і вони так нам написали такого листа. Да за такий бюджет ми вас закатаємо асфальтом з всіма вашими там фольклористами. От, да, це було офіційно. Це дуже дорого зробити фестиваль. І ці гроші підуть на фестиваль. От, просто є, ну, це я теж як артист, я маю дотик, ну, постійно до стандартної ситуації. Тобто люди думають, що, ну, створити, наприклад, ну, побудувати дім – це коштує гроші, а побудувати фестиваль – це не коштує грошей. Тому що, ну, якби ми, ну, не можемо якось, ну, нібито музика, вона нематеріальна, але, ну, створити пісню, да, створити пісню не коштує грошей.
Створити пісню не коштує грошей.
І це українцям треба звикнути. І якщо ви відвідали, от ви були на фестивалі «Цигіт»? Знаєте, скільки коштує квиток на фестиваль «Цигіт»?
Уявляю.
10 євро – це мінімум.
30, 30, 50 євро.
30, 30, 30, 30, да, буде коштовно.
30, 50. Буде вхід платний на фестиваль, так?
І я думаю, українцям треба і та річ, що ми 6 років фестиваль робили безкоштовно, в світі такого рівня, такої якості фестивалів не буває.
Зробимо, точно зробимо, чесно.
Це диво, це дійсно диво, тому що ми дуже везучі українці, але, ну, треба ставати цивілізованими, прагматичними, сучасними, і ми хочемо, щоб фестиваль дійсно існував. І, в принципі, моя мрія, ну, я думаю, що в мене вистачить енергії, щоб фестиваль принаймні 5 днів зробити.
Ja chcę jeszcze, a propos tego, ja chciałam też powiedzieć, że ja już od bardzo wielu lat podróżuję po Europie i po świecie. I chciałam powiedzieć, że w różnych miejscach grałam. Tam, gdzie nie ma pieniędzy, nie ma też ludzi, bo te imprezy są coraz gorsze, coraz gorsze.
Нема фестивалю.
Tutaj przyjeżdżam do was i jest światowy poziom. Także płaćcie te bilety, bo to są grosze, każdy zapłaci trochę, ale za taki poziom imprezy warto zapłacić.
Дякую, дякую.
Але нас бентежило, щоб ті 30 гривень за умов свіжого державного інтересу не перетворилися на 30 срібників. Своїми переживаннями щодо керуючої та організуючої ролі поділилися з Фомою та Олегом.
Ні, навпаки, я якраз дуже довго йшов до того, щоб залучити державу в нашу справу. І просто щоб збереглося моє авторське бачення фестивалю, оце головне. Тому що, ну, щоб держава не була режисером фестивалю. І все, я думаю, дуже буде дуже...
Ну і держава часто плутає політичні маніпуляції з власне державницькою позицією. От тут не може бути таких проблем. І що може захистити від цього?
Ну, вовка бояться до лісу не ходити. Просто, ну, треба вже гуртом батька бити давно. Треба об'єднуватися і пропонувати якісь речі спільні. Ну, якщо це буде не цікаво, наприклад, для мене, я, ну, не буду працювати. Якщо для держави це буде не цікаво, вона теж не буде працювати. А якщо нам... Ну, але в усьому світі етнічні фестивалі підтримуються державою. Це перша її опіка і якби зацікавленість, і підтримка, ну, традиційної якоїсь культури і іміджу України якраз от в цій галузі. Це може бути тільки, тільки плюс для всіх.
Ніяких маніпуляцій же, ну, нема, ніхто ж не їде, не ставлять, не приїжджає 300 тисяч міліції, нема нічого, всі нормальні люди. Я не думаю, що це таке буде. Це вільний фестиваль, він зародився як вільний, він таким і буде за будь-якої влади, я думаю. Тому це абсолютно не думаю, що будуть якісь проблеми.
Хай вчетверте, але неповторною і головною прикрасою зустрічі організаторів із журналістами стає підбиття підсумків конкурсу вишиванок. От де вирують щирі радість, гордість і втіха. От де із абетковою простотою і мудрістю читається та пізнається родинна й докорінна Україна.
На нас костюми західного регіону, на мені буковинський костюм, на моєму чоловікові тернопільський костюм з кордону Буковини і Тернопільської області. От, ну, ще окремо, ви, мабуть, знаєте, що я учасник гурту «Буття», який сьогодні проводив танці.
Хочу подякувати за чудовий конкурс, який стимулює людей носити вишиванки, вибирати вишиванки, задумуватись, яку вишиванку купити, яка краще мати гардероб вишиванок. Я думаю, що це чудовий конкурс, я бажаю йому розвиватися. Дякую.
Продовжимо мріяти вже у наступній програмі, на наступній території подій. А зараз зичимо перемагати, сили, наснаги і натхнення. І до зустрічі. Хай щастить!